Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал RollerCoin точка U A. Сьогодні у нас дуже багато з вами оновлень і зараз ми будемо все розглядати. Поїхали! Починається багато анонсована подія спалювання, яка присвячена китайському новому року. Вона вже розпочалась і тривати буде до п'ятнадцятого лютого п'ятнадцята нуль нуль. Так, давайте дивитись, що нас чекає. Якщо це вже не перша подія ваше спалювання, то ви вже знаєте принцип. Якщо ні, то зараз я швиденько пробіжусь і все розповім. У нас з вами є шкала нагород, яка проходить за отримані цукерки, і ви маєте змогу отримати всі ці майнери. В нас є шість слотів, це наше спалювання. І тут написано, що ми отримаємо тисячу є-коїнів за кожні вісімдесят п'ять тисяч гігахеш або десять бонусних відсотків. Звісно, якщо у майнера є і бонусний відсоток, і потужність, то тут буде все перераховуватись. Процес спалювання триває чотири години, але ви потім можете прискорити за допомогою rlt. Так, у нас є ще магазин спалювання. Тут ми маємо змогу отримати або ці два майнери, якщо назбираємо таку кількість діамантиків, або відкрити сундучок, і тут у нас є чотири майнери, які нам можуть випасти. Які саме майнери нам можуть випасти, ми можемо подивитись в блозі. І тут те саме все розписано, як це все працює, і ось ці майнери, які ми з вами можемо отримати. Тут про їх потужність, про їх бонусний відсоток, все-все є. І так само про ці два майнери також написано. Тепер ми з вами поставимо на спалювання і далі я вам розповім все інше. В мене є ось третя кімната, і всі ці майнери я планую спалити. Е, перш ніж ми будемо спалювати, їх необхідно скинути в Item Panel, інакше їх не буде видно в меню спалювання. Зараз я поскидаю ті, що найпотужніші, на мою думку, а далі так. І переходимо от на головному екрані, є оцей банер. І тепер ми можемо бачити всі мої майнери. І так само ми на кожен натискаємо, і вони всі перейшли в ці слоти. Е, отримаю я чотири тисячі вісімсот сімдесят чотири е, цукерки і діамантики. І це лише початок, тому що я думаю, що я знайду, що ще спалити, і ми обов'язково з вами відкриємо бокс. Так, натискаємо старт. Так, процес спалювання запустився. Е, тривати, як я вже казала, він буде чотири години, або я можу за двадцять чотири rlt його прискорити. Звісно, що цього я робити не буду. Повернусь через чотири години.
Показувати я вам цього вже не буду, тому що кожен з вас це може пройти, і там нічого особливого. Тут з'явиться кнопка Claim, і ми заберемо всі ці нагороди. І так, якщо я отримаю, ага, майже отримала ось цей майнер. Ну, цей точно отримаю. Тепер ми переходимо на головний екран, і мені є ще що вам сказати. Це у нас пазл. Я не записувала спеціально під нього відео, розпочався він вчора. Це вже третій пазл такого типу на моїй пам'яті. І розробники ускладнили завдання. Тепер стало набагато складніше відкривати оці серденька, якщо ви граєте без донатів. Тому я, напевно, відкрию ось це завдання і, можливо, встигну зіграти двісті сорок ігор, і то не точно. Все інше я однозначно не зможу відкрити. Нагороди є цікаві, а є такі, що ну, нічого страшного. До прикладу, якби мені випав ось цей майнер, я б, напевно, навіть засмутилась, тому що е, завдання досить складні, а нагорода вже не надто цікава. Тривати вони будуть однаково по шість днів, і зараз ми дойдемо, чому саме шість днів. Е, так, ще сьогодні триває ось ця подія. Не знаю, чи буде вона кожного дня, чи лише сьогодні, але тут нам пропонують за нуль двадцять п'ять rlt відкрити кейс з ер ес те. Я вже відкривала, мені випала сіра нагорода, шістдесят ер ес те мені випало, але все одно е, прикольно. Так, чому все завершується через шість днів? Тому що п'ятнадцятого лютого нам вже анонсували, що буде новий сезон. Е, його оформлення буде ось в такому стилі. Тут, до речі, в Твіттері проходить розіграш. Якщо вам цікаво, будь ласка, переходьте і беріть участь, можливо, щось і виграєте. Так, повертаємось до сезону. Спливає він через шість днів. Це вже ми з вами з'ясували. Я зараз на двадцять третьому рівні і думаю, що встигну взяти цей рівень, а можливо і наступний. Так, двадцять третій це ось цей. Я дуже хотіла оці майнери, і в мене їх вийде два, буду крафтити. І, звісно, я б хотіла ще взяти оцього ведмедика, але не факт. Можливо, ще ці два візьму. Ще триває розпродаж, на який ми вже давно не звертаємо увагу, але тут в нас три майнери і в нашому чаті е, RollerCoin українською, посилання, до речі, я залишаю в описі на нього, доєднуйтесь до нашої спільноти. Е, вже пожартували з цього, що цифри, ну просто ви дивіться, що він коштував двісті тридцять три, зараз за двадцять дев'ять і одинадцять відсотків типу е, знижка. Якщо ми подивимося, до речі, подивіться на цей три rlt, коли таке було? Так, давайте подивимося, скільки він коштує на маркеті. На маркеті він коштує двадцять сім, в нього нуль відсотків бонусних. А ось цей за три rlt мені цікаво, можливо, вигідно буде для спалювання його придбати.
Можливо, у нього є якийсь відсоток. Так, у нього... А, ні, у нього нема. У нього нуль відсотків, і він також на ринку коштує три rlt. Крафт завершився, і сьогодні вже завершується оця подія. Ось ця подія завершується. Тут у нас було написано, що, що крафт буде десятого, з десятого по дванадцяте буде ось цей величезний крафт відкрито. Тобто завтра всі, хто зібрав оці майнери, які ось тут у нас, може провести вже крафт оцього величезного красення. Так, ще я вам хочу показати, що всі події, які знаходяться отут на банерах, знаходяться ще ось тут в меню. Для зручності ви можете перейти. І останнє моє вам нагадування, що ер ес те – це сезонна монета. Через шість днів завершується сезон, і вони будуть анульовані з вашого рахунку. Тому якщо у вас там велика сума заощаджень, будь ласка, встигніть їх витратити до того, як вони згорять. Але з початком нового сезону почнеться все накопичуватися знов. І ось також це нагадування про ер ес те. І наостанок я хочу вам оголосити, що в мене є невеличкий бюджет в двадцять два rlt, і я хочу провести розіграш, тому умови ті самі. Ви підписуєтесь на мій канал, ставите лайк, пишете коментар будь-який від семи слів. Форма в описі, заповнюєте її, залишаєте свій лінк на аккаунт. Я ще раз вам нагадаю, як скопіювати ваш аккаунт, вашу лінку аккаунту, тому що мені досі скидають е, реферальне посилання. Ви можете зробити це ось так, копіювати, вставити, або натиснувши на цю кнопку «Розповсюдити», і так само в буфер обміну скопіювався лінк. Тож, вся необхідна інформація в описі до цього відео. Я вам дякую за перегляд, обіймаю вас і до побачення!